Я зараз покажу вам ось трансформера, якого я склав сам. Такого трансформера ви ніде не побачите, ви не зможете побачити, окрім LegoEdigest. І спершу ми почнемо з його трансформації. Як складати його, цього відео не буде, але якщо захочете, то я зніму. Спершу треба підсунути ці руки. Далі так ось цю штуку підняти. Тут голова у нас сидить. Повернути. Зараз ось так зробимо. Затім ось ці колеса ось так. Затем і тут виправляємо його ноги. І давай тут стій. Стой, не падай. О, і вуаля. Такий трансформер всього. Не знаю, скільки тут деталей, не рахував, але якщо хочете, щоб я його у моєму короткому або повному відео показав, як його скласти, то якщо ти під'єднаний до LegoEdigest Viber каналу, моєго Viber канала, то ти там можеш написати в якомусь із одних коментарів, а якщо ні, то можна не написати. Але я все одно зроблю. Дякую за перегляд!